Доброго, ми з України. Значить, про що хочу поговорити, про те, чого я вважаю, що гра помирає і втрачається якийсь певний до неї інтерес. Беремо такий аспект гри, як турніри. Ось є турнір. От коли з'явився стандартизований, я дуже радів. Тому що я тоді був початківець, люди були прокачані там з 30-ми загонами і так далі, а те ще загони якісь там 15 рівня, і ти на стандарті міг попасти в топ. На турнірах там трієчних, четвірочних ти попадав, ну як в топ, на стандарті попадав в топ-100, хоча б в топ-1%. Зараз я в турнірах, ну, вже понад рік так точно, постійно, стабільно в топ-1%. Коли перший день от, турнір відбувається і в захисті у вас оборона ось була А, ви перемогли, тоді є сенс побадатися за якесь місце. От. Зараз ми маємо, що в мене там відстріляні всі тапи, зараз субота, у мене майже вихідний, є час записати ролик. От в мене, я, якщо подивитися по турніру, на топ-1, да? Оборона у мене А. Завтра у мене буде от плюс 900 балів, це у мене буде там зараз, грубо кажучи, 20, а це буде там без 300 балів, без 200 балів, буде 21 тисяча. Бо сьогодні суперники давали там по 700 балів. Значить, закриємо це. Ось, якщо подивитися, перші дні там виграші, виграші, виграші. Коли ти в перший день на тебе нападають, і в тебе оборона А, і далі вона А, тоді є сенс, типа, якесь місце зайняти. Але в чому біда цього всього? Є в грі баг, всі знають, ну як не всі. Є ряд людей, які знають про цей баг. Цей баг, можливо, з початку гри існує. В свій час, там ще, мабуть, понад півроку тому, 13-й про це ролик знімав. Тобто, коли з суботи на неділю міняється день, там, коли в 2 години ночі, коли в 3 години ночі можна в турнірі зробити додаткову атаку. В кого дуже цей швидкі пальчики, то може зробити дві додаткові атаки. І дякуючи цьому, от, по суті, виходить так, у мене от там 21 тисяча буде, ну, 20, і цей, грубо, скільки там, 20 800 буде, да?
О, а хтось може більше набити. От по суті, такого не повинно було статися. Точно така сама ситуація. Ну, от вчора я був на третьому місці. Завтра, ну, я нижче третього місця не повинен був би опуститися. Тому що ті люди, які були зверху, зараз вони трішки внизу. Тому схожа ситуація була там понад тиждень тому на четвірочному турнірі. От в мене є, я просто. Ой, що я роблю? Так. Заходимо в галерею. Березень, шмерезень, тун-тун-тун-тун-тун. Десь, десь, десь. Ось він. Давайте включимо цю всю біду. Відкриємо відеоплеєрі.
Рахуємо атаки. Раз, два, три, чотири. 5, 6, 7, 8. 12. 16. 20. 24 і 25. Атаки від там 600 до оборона. В перший день у 4 дні тому була А, і кожен день вона була А, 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 да, були програші, але завжди була оборона А. Десь в будь-який день, ну ось, взагалі все виграші, виграші, виграші. Сьогодні, ну там пару програшів, ну нічого. Тобто воно в цілому ніяк на рейтинг не скажеться. Бо там, ну, і 20% програшів не буде. При цьому дивимось турнір 21 600. Ще за оборону А мають дати 900 балів. Це буде 22 500. Да? Правильно? Різниця 21 600 і між іншими 21 100. Тобто 500 балів. Хто
Оце знімалося пізно ввечері в суботу. Тобто, по суті, при обороні А, от в мене мало бути 21 543. Всіх інших мала бути б різниця ну, там, 500, грубо кажучи, балів. Тому що, ну, в перший день на мене нападали і пішло-поїхало. По суті, ось картинка, да, от є люди, які там трошки були нижче. Що ми дивимося на слідущий день? Відкриваю в плеєрі.
Приблизно.
О.
Да, люди.
Тепер дивимось. Я вже не на першому місці. От в мене стало 22 500, 900 балів мені додавалось. А хтось Більше набрав. Той, який відставала людина на 600 балів, о, вона обігнала за рахунок 26-ї атаки, яку зробила в ніч з суботи на неділю. Якщо прослідкувати отак, подивитись, тут є певний альянс, на жаль, там багато українських гравців, які цим багом активно користуються, вони з цим живуть, ну це на їх совісті.
Займаються читерством, яких
Тут питання не про те, не про цих гравців, не про їх там главу і так далі. О, то кожна людина ну, для себе якісь принципи робить і живе по своїх принципах. О, бо тут таких гравців багато, які можуть це робити. І повірте, про це знають багато хто. Я про це знав там понад рік тому, <laughs> але це не чесно, це несправедливо. Далі, що я роблю? Я розумів, що такою фігньою користується багато хто. Я в грі, наприклад, написав у фонтан, що кажу, люди, у вас є отака біда. Так і так. О. Що мені пишуть? Нам у цьому нема бага. Тут позначається різниця в часі в часових поясах. Ну, в них своє бачення. Пишеш їм, що не може бути, блін, 25-26 атак. Вони пишуть, нам дуже шкода це чути. О. Кажу, ви вже мені писали про ваше шкода і про ваші оновлення. Ось то роблю скрін, раніше писали. Вони цей. Нам дуже шкода, нам дуже шкода. Ну, тобто, до чого це я все веду? До того, що цей ролик, по-перше, я викинув в неділю. Я впевнений, що я вже буду не на першому місці, а буду там на третьому чи на п'ятому. Пару там, блін, багоюзерів знов зроблять ту ж саму біду, яку вони роблять постійно, там в 3 часа ночі, бахнуть. Ну, я ж кажу, питання не в цьому. Питання в тому, що турнір як такий втрачає свій сенс. Тому що це вже івент, який перетворюється просто в рутину. Таких івентів в цій грі виходить дуже багато. Чому я там і в цьому, коли огляд календаря робив, що нічого нового нема. Ну, добавили вони там цю зброю, ну, типу новий івент. Це не івент, це рутина. Ну, побачимо, вийдемо, будемо розбиратися. Може, я й помиляюся. Я ж там не розраб. О. Але це буде ще одна рутина. Отака рутина, як там шлях чемпіонів, чи як оцю вежу вони зробили. Ну, тупо рутина. О, ти розібрався і маслаєш, блін. О, тільки воно з'їдає час.
Якісь івенти, от типу даже цього туріка, вони вбили в хлам своєю бездіяльністю розраби, вбили, тобто нема бажання в туріку займати якісь місця. Ну, для чого? Ну, в 3 часа ночі там пригати замість когось. Ну, це не цікаво. Ну, мають бути відносно якісь рівні умови, ну, і чіткі правила, і треба по цих правилах, щоб воно працювало. Якщо розраби не можуть цей баг прибрати, ну я вважаю, що це баг, що так не повинно бути, що хтось атакує 25 разів, а хтось, блін, 27 разів. Не повинно воно так бути. О. Розрабам, якщо на це наплювати, цим самим вони вбивають от самі турніри. Ну, бо по суті, чи ти на першому місці, чи ти на 601 місці, ти входиш в топ-100, в топ-1%. І нагороди за турнір в тебе однакові. Це більше так, понти. О. Хто там любить понти поганяти, ну флаг їм в руки. О. Мені, наприклад, це перетворилось в рутину. Немає ніякого ну, отого ентузіазму, задору, який був там 3 роки тому, коли ти хотів зайняти перше місце на туріку. О. Бо взяти міфічний титан, ну от вільні займають там, в топ-10 входять, вже там декілька місяців входять. Дякуючи, да, певним героям. Там нема майстерності. О, там є герої, там є правильне використання спорядження, правильне це юзання героїв, черговість спорядження і так далі. Нема в тебе певних героїв, ну не набереш ти, як що не роби. О, тут теж не в майстерності. Ну, є, правда, люди, які мають героїв і не розуміють, як це робити, набивати. Ну, це вже інша історія. Але то теж свого роду якась рутина. О, турніри, рутина. Тобто, фактично, по суті, війна. І теж війна, ну, теж досить часто несправедлива. Тому що підбори, ну, фактори, які впливають на добір, вони не зовсім коректні. І дисбаланс по альянсах дуже великий. Досить часто буває. Ну, або дають суперників, на яких ти набиваєш понад 2000 балів, або дають суперників, проти яких ти розумієш, що ну, в нас це там суперники пальців однієї руки. О, там, минула війна була з Untouchables, там, інші можуть попасти, Лимонад може попасти. Блін. О, звісно, це такі альянси, з якими ти не дотягуєш. Ну, рівних відносно альянсів дуже мало. І при цьому всьому це один аспект гри, от на сьогодні для мене, який є цікавий – війна.
Бо всі інші аспекти розраби вбили своєю бездіяльністю. На цьому, шановні, дякую за увагу. Коментуйте, лайкайте, підписуйтесь, дизлайкайте. Може, комусь цей припече за правду те, що я сказав. Ну, така я людина. От коли щось мені не подобається, і я це говорю, щоб це знали. О, я не говорю там чогось конкретно, але я вважаю, що так не повинно бути. Або якщо таке є, ну то хто хоче, хай цим багом користуються. О, можливо, в мене трішки більше підписників, ніж в Ігоря. <laughs> Можливо, більше людей це побачать. О. Але вина на цьому всьому на розрабах, які просто нічого не роблять для того, щоб покращити гри. Клепання нових героїв і рутинних івентів ні до чого, ну, інтересу гравцям, які там грають роками, не приносить. Коли до них це дійде, і вони почнуть щось робити, щось кардинально міняти, принципово міняти, робити там війни на швидкій мані, робити якісь там гардероби, чи що там робиться в Імперії Пазлів, я в неї ніколи не грав і там не збираюся грати. Але там є якісь кардинальні зміни, які вносять покращення в гру для старих, для олдовських, як би мовити, гравців. О. Тоді да. Тоді я чесно скажу, о, розраби молодці, зробили те-то, те-то. Поки що, ну, розраби навіть не хочуть виправити помилки, які є в грі. <laughs> До нових зустрічей, все буде Україна!